Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні я вам пропоную рецепт знаменитого американського пирога без молока та яєць. Пісний пиріг готуємо. Шоколадний, запашний і дуже чудовий. Для приготування пісного шоколадного пирога нам знадобиться простий набір продуктів: борошно, какао, розпушувач, цукор, олія, вода. Все, що нам потрібно. І тому беремо зараз і просіваємо сухі інгредієнти: борошно, какао і розпушувач. Борошна ми беремо 200 грамів. Додаю сюди 10 грамів розпушувача, а також беремо какао. Какао потрібно брати якісне, щоб і пиріг у нас був смачним. Колись до війни це какао вироблялося в моєму містечку, в моєму рідному містечку. Просіваємо. Тепер додаємо ваніліну на кінчик ножа або ванільного цукру можна додати. Тепер кладемо сіль, 1/4 чайної ложки або дрібку, і додаємо цукор. Цукру нам знадобиться 200 грамів, але я кладу трішки менше, це для солодкоїжок 200. Я відважила 180 грамів цукру. Всі інгредієнти перемішали. Хочу додати, що пиріг готується дуже швидко, тож пора включати духовку. Перемішане все, тепер ми додаємо воду. 240 мл у мене вода. Трішки перемішали і відразу виливаємо олію. Олії 75 грамів. Гарно вимішуємо нашу суміш. І маємо ось таку красиву шоколадну масу. Для поціновувачів кориці скажу вам, що можна її додати в цей пиріг. Але мені дуже пахне шоколадом, тож я задоволена саме таким ароматом. Маємо доволі рідке тісто, але воно і повинно таким бути, як густа сметана. Якщо ж у вас вийшло рідше, можна додати ще ложку борошна. Все проходить у нас доволі швидко, духовочка нагрілася, міксер нам також не знадобився, як ви бачите. І виливаємо цю суміш до тортівниці. Я беру круглу форму діаметром 20 см.
Виливаємо і до духовочки хвилиночок на 45. Духовка розігріта на 180 градусів і вже очікує на наш пиріг. Пиріг наш випікся, наповнивши кухню приємним ароматом шоколаду та ванілі. І тепер ми його охолоджуємо. Хочеться це зробити пошвидше, тому я ставлю до прохолодного місця, а самі робимо глазур. Для цього я беру 3 столових ложки цукрової пудри, також 3 столових ложки какао. Обов'язково беремо якісний какао. Від цього залежить смак глазурі. Какао-порошок покладений, і тепер 1 столову ложку крохмалю. Бажано, щоб він був кукурудзяний, але в моєму випадку картопляний. І тепер все це просіваємо. А тепер нам потрібно додати холодної, крижаної навіть рідини. Це може бути звичайна вода, може бути сік. Я беру сьогодні саме сік. Чи то можна взяти чай. І додаємо по одній столовій ложці. Акуратненько додаємо. Може піти 4 чи то 5, а може і 6 столових ложок рідини. Розколочуємо гарно. Глазур наша готова, і тепер можемо змащувати пирога. Ось таку вона має консистенцію. Не дуже рідка, скажімо так, щоби трималася зверху на пирогу і не стікала. Виливаємо, розрівнюємо. Весь пиріг нам треба покрити, і бочки також. Густота ідеальна у нас вийшла, і не стікає швидко, і тримається зверху на пирогу. І останній штрих. Беремо кокосову стружку, у мене її 40 грамів, і присипаємо бочки. Думаю, що так буде предостатньо. Можна, звичайно, засипати його і весь, але погодьтеся, що і так він доволі симпатичний. Ну що ж, спробуємо, що у нас вийшло.
З усіх бочків він дуже і дуже гарний, тож куштуємо. Ох. Для любителів шоколадної випічки, я думаю, це буде знахідка. Текстура волога, смак шоколаду яскраво виражений, особливо в глазурі. Ну, я би сказала, що пиріг відмінний. Вам, як завжди, миру та добра. Якщо сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся і будемо завжди на зв'язку. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!